І розбиратися, що ж прилетіло на авіабази Росії, зокрема в Саваслейку, будемо говорити з авіаційним експертом Костянтин Криволап. Зараз з нами наживо. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Що зараз можемо говорити про атаку на аеродром, зокрема Саваслейка? Знаємо, що там базувалися МіГ-31 і МіГ-31К. Скажіть, будь ласка, на ваше бачення і на вашу думку, скільки там могло базуватися на таких літаків і врешті чим могли бити, якими БПЛА?
Ну, Саваслейка – це основний аеродром росіян з розташування Міг-31 взагалі. А Міг-31К, вони в основному там і використовуються для того, щоб причепити кінжал і політити з цим кінжалом в наш бік. Наскільки я пам'ятаю, там за останніми даними, там взагалі була обмежена кількість Міг-31К, які були модернізовані. Ми там їх там вражали, їх там, наскільки я пам'ятаю, залишилось чи то 7, чи то 8 машин, які здатні літати. Може, там щось вони відновили, але це така кількість. Ну, і вітаю наших хлопців з ураженням таких серйозних цілей на таку відстань, як завжди, дуже красива операція. А що стосується чим, ну там щось в небі там літало, дуже схоже на лютий. Може, це був лютий, може, це не був не він. Але я хочу сказати, що у нас на таку відстань вже близько 3-5 машин літати можуть на таку відстань. Є ще більш далі, я про них не кажу, там 1800 летало до Оленьї, а це значить, що вони пролетали, ну, десь близько 200-2200 вони спокійно пролетають. Тобто у нас є досить багато, у нас тільки от ці дальні дрони залучено близько 100 компаній, які виробляють комплектуючі різні елементи для цих систем, для безпілотних систем. Тому, ну, по картинці схоже на лютий. А що там було насправді, дізнаємося трохи пізніше, з офіційних джерел це такі припущення, що це так. І дізнаємося, скільки там літаків взагалі було вражено в цій Саваслейці.
А на Саваслейці ви сказали про МіГ-31К саме, а скільки там звичайних мігів?
Ну, там або МіГ-31 БМ, або ще більш старі модифікації. В свій час МіГ-31 було зроблено дуже багато. І скільки там стоїть просто так, скільки там за бухгалтерським обліком, скільки стояло в цей час на цьому аеродромі, ну, я, чесно кажучи, зараз не цікавився, ну, потім трохи розберемося, дізнаємося, що там було.
Ви сказали про дрон «Лютий». Дійсно, російські пабліки опублікували фото, і дійсно дуже схожий на цей дрон. А які характеристики цього дрону? Наскільки вагомо він міг нанести ураження, враховуючи його характеристики?
Ну, на таку відстань це, мабуть, десь 70 кілограмів вибухової частини, бойова частина. У нього десь 800-850 кілометрів дальність, з вибуховою частиною там 70 кілограмів. Скоріш за це, саме на таку дальність було розраховано з такою частиною вибухівки.
Зрозуміло вас. Ще щодо бортів, Ніколаївський Ваньок писав, що от коли взлітали вночі міги, один полетів, ймовірно, в сторону Астрахані. Чи не побачимо ми подібну картинку, як було з Оленя, тоді після ураження Ту-22М3 деякі борти полетіли кудись подалі від території України? Чи можемо ми бігство таке очікувати з Саваслейки?
Розумієте, їм хотілося б там за Урал політати, але потім треба ж виконувати роботу, треба ж зарплатню якось за щось отримувати. Це буде, знаєте, як Чорнобаївка. От чому вони кожного разу повертались в Чорнобаївку? Тому що, ну, зручно з цього аеродрому було злітати. От зараз там вдарили Міллерова, вдарили там Морозівськ, Енгельс, Дягілєво, Оленью. Вони що? Вони спочатку от, по стратегії Ту-95, вони спочатку злетіли і полетіли в Воркуту. 2,5 тисячі кілометрів до кордону з Україною, 3,5 тисячі до Каспію, ну, звідки вони пускають Х-101. Все одно вони повернулись на Оленію, повернулися на Енгельс. Вони ж розуміють, що по ним можуть вдарити, розуміють. Там щось змінилося, ну не думаю, що там стало більш потужне ППО, тому що ППО їм не вистачає взагалі. Тому оце він злетів за Саваслейки, де він ще може базуватися, де його можуть ще обслужити, де є технарі. Ну, в Астрахані там і в Ахтубі там щось може бути, в Приморсько-Ахтарську нема, в Моздокі може бути. Ну от він буде там з Астрахані, він перелетить там в Моздок. Ну оце все, що вони будуть так туди-сюди, їх там будуть діставати, будуть бити. Оце буде постійно. Тому що одна з наших, ну, таких з трьох головних задач стратегічних на території Росії, конкретно кажучи, це ППО, це вся нафтогалузова промисловість і це аеродроми. І це ми будемо бачити з такою черговістю, конкретністю дуже часто.
Але зараз ми бачимо зменшення саме таких новин про ураження НПЗ, але натомість поступово нарощуються новини по ураженню літаків, аеродромів, тобто авіації Росії. Чи не означає, що нашого керівництва дещо змінився вектор, що вони хочуть першочергово, ну чому вони хочуть першочергово завдати ураження? Чи не означає, що ще більше буде ударів по аеродромах, натомість скорочуватимуться удари по НПЗ?
Ні, не думаю. Я думаю, що там в залежності від ситуації, що знаходиться на аеродромах, що залили на НПЗ або нафтобази. Це в залежності від того, яка ціль в даний час більш пріоритетна. Але я не думаю, що будуть бити тільки по аеродромам і не будуть бити по НПЗ. Думаю, такого не буде.
Ми ще бачили, що сьогодні по Воронезькій області прилітало, там, де зберігалися чи то боєприпаси, чи то самі сушки стояли. Чи можемо ми сказати, що ось такі ураження зменшать обстріли прифронтових територій? Тому що от коли розпочалася операція на Курщині, Харківщину почали обстрілювати менше, але все ж продовжують.
<clears throat> Ну, якусь кількість задач, кількість літаковилітів, вона ж буде більш-менш постійна. Але одна ситуація, коли цей виліт буде робитися по території там Харківщини. Зовсім інше, коли цей літаковиліт будуть робитися для того, щоб прилетіти на інший аеродром, тому що на цьому аеродромі тебе вражають. Тому це додатковий клопіт, це додаткові різні заходи стосовно захисту літаків на аеродромі, їх переліт, їх перекатування. Тобто це, ну, збільшує кількість для них роботи, фактичної роботи пілотів. Тому кількість вилітів буде зменшуватися, це зрозуміло, це інше бути не може.
А що ви можете, перепрошую, сказати про F-16? Вчора повітряне командування «Південь» виклало фото F-16, здається, з ракетою АІМ-120, але потім видалили це фото, а було підписане воно, чи працюємо, чи щось таке. Це натяк був на що, хоч і тимчасовий, бо пост видалили.
<laughs> Трудно сказати, що хотіли цим сказати. Хотіли показати, що у нас є така ракета, що цією ракетою ми можемо вражати літаки, які будуть наближатися до F-16 на відстань. Ну, от гарантовано, що 120 кілометрів ти будеш вражений. Якщо там була ракета там С-7 або С-7 або D-версії, ну, то це буде там далі 160-180 кілометрів. Там же ж є така інтрига, що нібито був вражений Су-34 над Курщиною, але не зрозуміло чим. І всі гадають, або Патріот, або F-16. Ну, показали F-16 з ракетою, може F-16, може Патріот. Я чекаю офіційних повідомлень, тому що збили той Су-34 чи не збили. Нам вже хочеться, щоб ми вже біля Москви там збивали ці Су-34, Су-35, да? А треба ж розуміти, що воно є насправді і які реалії.
Ну,
Ну, поки що можемо аналізувати, припускати.
аналізуємо так приємно, такий, знаєш, такий приємний аналіз, да.
Ну, так само аналізували, коли якісь війська зайшли на територію Курщини, а потім вже офіційно підтвердили, що це Збройні сили України. Сподіваємося, що щодо F-16 ракети буде та сама історія. Я вам дякую за розмову, дякую за аналіз. Це був Костянтин Криволап, авіаційний експерт.
На все добре.
Ми поговорили про ураження російських аеродромів сьогодні вранці, зокрема аеродрому, де базується МіГ-31К, які обстрілюють кинджалами територію України.